Цьогоріч місцевим органам самоврядування поталанило. Казначейство пропускає платіжки і де-не-де, на відміну від попередніх півтора року, певні роботи виконуються.
Безумовно, це завдяки тому, що казначейство у цьому році пропускало виплати всі. Тому можна сказати, що ми зробили біля кілометра доріг, трошки більше кілометра. Це повністю зроблені після водопровідно-каналізаційних робіт вулиці Гоголя і Біляєва. В минулому році були інженерні мережі, в цьому році ми заасфальтували їх. Вулиця Піонерська, а також завершено роботи по селу Собатино. Теж вулиця порядка 300 метрів в цьому році зроблено, загальна довжина там зараз 900 метрів.
За підсумками першого півріччя 2015 року в Іршаві перевиконали план наповнення міського бюджету на більш ніж 2 мільйони гривень.
Враховані всі пропозиції жителів. По можливості йдемо від більших вулиць до менших і плануємо зробити ті вулиці, які були начаті в минулому році, де були каналізаційні мережі. Зокрема, одна з них – це вулиця Українська. Значить, біля 700 метрів, можливо, трошки більше, бо тому там є під'їзна дорога до кладовища. Ми плануємо зробити капітальним ремонтом, тому її включили і вже практично приступили до її виконання. 2 роки ми обіцяємо вже вулицю Зарічну. І дуже добре, що на цей раз вже заключили угоду, сьогодні перевели аванс нашому райДВУ. І думав, що в найближчий час вони приступлять до капітального ремонту вулиці.
Крім того, є ще садочки, на ремонти яких також виділятимуть кошти з міського бюджету. До слова, в іршавських дошкільних закладах перестали з батьків збирати гроші на ремонт садочку.